Добрий день, шановні жителі Житомирщини. Вашій увазі пропонуємо інформацію про актуальні питання у напрямку протидії нелегальній міграції, а також надання безоплатної правничої допомоги іноземцям та особам без громадянства. Відповідно до положення про Державну міграційну службу України, одним з основних завдань Державної міграційної служби є реалізація державної політики у сферах міграції, імміграції та еміграції, в тому числі протидії нелегальній і незаконній міграції, громадянства, реєстрації фізичних осіб, біженців та інших визначених законодавством категорій мігрантів. Відповідно до статті 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення, посадові особи Державної міграційної служби правомочні здійснювати адміністративне затримання у випадках порушення законодавства про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, невиконання рішення про заборону в'їзду в Україну, невиконання законних вимог посадових осіб органів Державної міграційної служби, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції, імміграції та еміграції, в тому числі протидії нелегальній незаконній міграції, інших визначених законодавством категорій мігрантів під час здійснення ними своїх повноважень щодо запобігання та протидії нелегальній незаконній міграції. Адміністративне затримання іноземців та осіб без громадянства, які порушили законодавство, може тривати до 3 годин для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи та з'ясування обставин правопорушення до 3 діб. Іноземцям та особам без громадянства українське законодавство гарантує право на отримання безоплатної професійної правничої допомоги. У кожному випадку затримання іноземцем більш ніж на 3 години для встановлення особи та або з'ясування обставин правопорушення посадові особи Державної міграційної служби зобов'язані невідкладно повідомити до системи безоплатної правничої допомоги про адміністративне затримання задля призначення їм адвоката. З метою забезпечення доступу іноземців та осіб без громадянства до безоплатної правничої допомоги в повному обсязі Державної міграційної служби України спільно з контактним центром системи надання безоплатної правничої допомоги розроблено пам'ятки для затриманих іноземців та осіб без громадянства, які затримані за порушення правового статусу перебування в Україні, а також інформаційні матеріали, листівки та плакати з алгоритмом отримання безоплатної правничої допомоги для шукачів захисту в Україні і осіб без громадянства.
Вказані інформаційні матеріали розміщено на офіційних стендах територіальних структурних підрозділів Управління Державної міграційної служби у Житомирській області у доступних місцях для іноземців та осіб без громадянства. У разі адміністративного затримання іноземців та осіб без громадянства таким особам посадові особи Управління Державної міграційної служби в Житомирській області в обов'язковому порядку видають пам'ятки та інформують про затримання на єдиний контактний номер контакт-центру системи надання безоплатної правничої допомоги. У поточному році посадовими особами Управління Державної міграційної служби в Житомирській області відповідно до частини 2 статті 263 Кодексу України про адмінправопорушення з метою встановлення особи, з'ясування обставин правопорушення затримано трьох іноземців. У кожному випадку затриманій особі видано пам'ятку про затримання та проінформовано контакт-центр системи надання безоплатної правничої допомоги. Випадків неприбуття або несвоєчасного прибуття захисників до іноземців, які затримані в адміністративному порядку, не було. Скарг від іноземців та осіб без громадянства на дії посадових осіб Управління Державної міграційної служби у Житомирській області, пов'язаних з адміністративним затриманням, не надходило. Попри складні умови воєнного стану, міграційна служба Житомирщини прагне до ефективнішої реалізації професійної діяльності, пошуку та впровадження нових рішень, чіткої організації та координації дій для забезпечення продуктивного виконання покладених завдань. Ми продовжуємо роботу з протидії нелегальній міграції та дотримання іноземцям та особам без громадянства встановлених правил перебування на території України. Принагідно нагадуємо, що повідомити про ймовірне порушення міграційного законодавства іноземцям та особам без громадянства можна за телефоном Управління Державної міграційної служби у Житомирській області, код 0412, телефон 24 03 64 та 42 21 12 і за допомогою електронного сервісу на офіційному сайті Державної міграційної служби.